Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо інтелектуальний зарядний пристрій для автомобільних акумуляторів від компанії BREVIA, модель 21520EP. Постачається в фірмовій упаковці зарядний пристрій. Всередині у нас знаходиться зарядний пристрій і також інструкція з гарантійним талоном. У комплекті зарядний пристрій підтримує абсолютно усі види акумуляторних батарей, корпус повністю з пластику міцного, живлення під'єднується стандартною вилкою на 220 вольт, і з іншої сторони у нас дроти з крокодилами для підключення акумуляторних батарей. Підтримуються як 12, так і 24 вольтові акумуляторні батареї. Одна кнопка управління для того, щоб вибрати тип і акумуляторної батареї. Максимальний струм заряду 12-вольтових акумуляторних батарей 15 А. Максимальний струм заряду 24 вольтових батарей 8 А. Підтримуються акумулятори від 10 до 300 Ампер годин. Також у зарядному пристрої є ряд захистів: захист від короткого замикання, захист від перезаряду акумуляторної батареї і захист від неправильного підключення, тобто від переполюсування. При купівлі на зарядний пристрій на нього також обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.